З С У п'ятдесят сім два – радянська зенітно-самохідна артилерійська установка на легкоброньованому гусеничному шасі. Першим серійним З С У, створеному в С Р С Р, стала двадцять дев'ять К, пізніше З С У тридцять сім, озброєна тридцятисемиміліметровою гарматою і озброєна тридцятисемиміліметровою гарматою шістдесят один К, але її виробництво було швидко згорнуто. Більш кращою зенітно-автоматичною гарматою, призначеною для заміни старих гармат, стала п'ятдесятсемиміліметрова гармата С шістдесят. Проте у буксованому варіанті ця гармата не мала достатньої мобільності для маневрування військ протиповітряної оборони С Р С Р, через що ще до прийняття С шістдесят на озброєння почались роботи над створенням її покращеного спареного варіанту під назвою С шістдесят вісім. Конструкторам С шістдесят вісім сподобалась і невдовзі була створена самохідна зенітна установка на шасі танку Т п'ятдесят чотири під назвою З С У п'ятдесят сім два, яку прийняли на озброєння частин військ протиповітряної оборони С Р С Р. Виробляли її на сто сімдесят четвертому заводі у місті Омськ. З С У п'ятдесят сім два мала компоновку з розположенням моторно-трансмісійного відділення в окремій частині корпуса, а озброєння в обертаючійся башті. Екіпаж складався з шести осіб. Озброєння З С У складалось з спареної п'ятдесятсемиміліметрової гармати С шістдесят вісім, яка у свою чергу складалась з двох гармат С шістдесят С довжиною ствола сімдесят шість калібрів. Автоматика С шістдесят працювала на використанні енергії віддачі ствола при короткому ході ствола. Гармата мала ствол моноблок, поршневий ковзаючий затвор, гідравлічний тормоз відката, пружинний накатник і мала дульний тормоз. На озброєнні гармата мала Б К з коробчатих магазинів на чотири постріли, практична скорострільність складала сто - сто двадцять пострілів на хвилину на один ствол. З С У п'ятдесят сім два брала участь у низці конфліктів по усьому світі, зокрема у війні в В'єтнамі на стороні Північного В'єтнаму, операції «Буря в пустелі» на боці іракських військ, війнах Ізраїлю з арабськими країнами на боці арабських країн, Ірано-іракській війні на озброєнні обох сторін. Також З С У п'ятдесят сім два була помічена в армії Башира Асада у дві тисячі чотирнадцятому році під Дамаском. Можливо, використовується у російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Наразі З С У п'ятдесят сім два вже застаріла і використовується лише тоді, коли немає кращого варіанту для озброєння частин П П О. У мене все. Якщо вам було цікаво, запрошую підписатись на канал, щоб бачити більше відео про озброєння країн, історію світу та України.